І навіть якщо ми чужі, я буду в снах тебе тримати.
Я зрозумів. Ну от скажіть, от мені здається, що це дуже приємно, от е, коли артист, виконавець може долучитися творчістю до такої справи. Зрозуміло, що ця творчість вона, вона монетизується е, от, е, фондом, да, для того, щоб допомогти Збройним силам України.
Е, Зараз моя творчість ніяк не монетизується.
Е, дивіться, вона прям тільки но. От українці по кадру зараз е, будуть бачити вашу творчість, де ви е, співаєте на сцені.
Залиш мені про себе слід, залиш мені себе частину. Ти для мене цілий світ, а я для тебе наполовину.